Да, одягаю бішу і потім показую вам кофтинку. Дівчат, я її одягнула, але вона на мене велика. Поняли? Це просто, щоб ви бачили. Ця моделька на мене велика, це більші розміри. Бачите, це, ну, це більші розміри. Але такі є ще менше, але щось не бачу, куди я вже всунула. Теж класний світерок. Ось так зроблений, дівчатка. Так, одягаю вам що? Забула що. Дівчат, що я мала вам одягати? Що я мала вам діти? А, ось цю альпаку я хотіла показати, дівчат. Вони є в різних кольорах. Хто хоче. Дивіться, ось така моделька. Якщо когось цікавить, вони є, дівчатка, в кольорах. Тут стягується, гарна тут стіючка плотна. І взагалі ця моделька плотна, дівчат. Ця моделька класна, вона є в кольорах. Якщо комусь подобається, пишіть, гарна модель. Ця моделька є, да, на 110 буде гарно. Вони, дівчатка, дуже гарно виглядають. Вони є в рожевому, є в темніше рожевому, є, здається, ще в чорному, є в голубенькому. Якщо потрібно на 135, така не буде, на 135 інша. До речі, теж гарно виглядають, дівчатка, на 135, але вони дорожчі, але вони класні.